Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашою гостею, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, аби не пропускати жодних важливих бесід. Державна прикордонна служба України сьогодні – це не лише про захист кордонів, але насправді і про стабільну роботу, кар'єру і розвиток. Які можливості пропонує сьомий прикордонний карпатський загін новим кандидатам і взагалі що потрібно знати, перш ніж підписувати контракт? Сьогодні говоримо з начальницею відділу рекрутингу сьомого прикордонного карпатського загону майором Оленою Тітовою. Вітаю, пані Олено.
Добрий день.
Пані Олено, давайте, мабуть, розпочнемо з того. Розкажіть взагалі, за якими напрямками роботи ви зараз шукаєте кандидатів і взагалі з якою освітою кандидати можуть до вас звертатися?
З ос, сьомий прикордонний Карпатський загін, а саме відділ рекрутингу, здійснює набір на військову службу за контрактом на небойові посади. А саме це інспектор прикордонної служби, інспектор прикордонної служби перекладач, кінолог, технік автоматизованих систем управління. Також у нас є посада фельдшер, кухар, і ми комплектуємо посади в інженерному облаштуванні державного кордону. Освіта мінімум повна загальна середня.
Угу. А який ось середній вік кандидатів, які звертаються до вас зараз?
Звертається різна вікова категорія, від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти звертаються, тому що відповідно до закону про загальний військовий обов'язок громадяни можуть прийматися на військову службу до шістдесяти років. Військовий обов'язок якраз полягає в вікова категорія до шістдесяти років. Наразі звертаються молодь, це категорія вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, які, наприклад, вирішили дізнатися, чи можуть вони підписати, ну, взагалі, чи, чи військова служба – це саме те, що вони хотіли би подальше життя своє пов'язати з військовою службою, тому що в них контракт іде терміном на один рік. Також у нас звертаються колишні військовослужбовці строкової військової служби. Це саме може бути або Державної прикордонної служби України, або інших військових формувань, в яких е, наразі закінчилося бронювання, та, тому що в них була, ну, якби не бронювання, а відсрочка. І вони зараз в добровільному порядку можуть обрати службу саме в Державній прикордонній службі і саме в сьомому прикордонному Карпатському загоні. О, тому звертається різна вікова категорія, надаємо посади і можемо підібрати посади відповідно до освіти, вмінь, вподобань та вікової категорії кожному кандидату.
Якщо от говорити про службу у вашому загоні, де це взагалі може бути? Це зелений кордон чи це пункти пропуску?
Е, служба може бути як на зеленому кордоні, так і в пунктах пропуску міжнародного значення, які саме розташовані в сьомому прикордонному Карпатському загоні. Е, хочу також наголосити, крім того, що а, відділ рекрутингу здійснює набір в сьомий прикордонний Карпатський загін, так само у нас на Львівщині є ще військово-медичний клінічний центр Державної прикордонної служби, в який ми теж можемо здійснювати набір на військову службу. Нам потрібні туди медики, це фельдшера або операційна медична сестра, а також е, там, психіатр, невропатолог. І також у нас є логістичний центр, який теж розташований в Львівській області, де ми теж можемо прийма-, на, в цей підрозділ ми також приймаємо на службу за контрактом. Так само це все не бойові посади, але на, у нас є категорія громадян, які звертаються, наприклад, виявили бажання проходити службу в бойових підрозділах, то відділ рекрутингу сьомого прикордонного Карпатського загону може вивчити кандидата на службу в будь-який е, загін Державної прикордонної служби на території України.
Тобто є така можливість, якщо людина хоче відразу в бойовий підрозділ.
Так, так, так. Ну, нема доцільності, наприклад, людина виявила бажання проходити службу в нашому сталевому кордоні або в дозорі, які дислокуються не на Львівщині. І для того, щоб уникнути додаткових пересувань громадянина України зараз, тим більше, що це ускладнюється тим, що є блокпости, є перевірки представників Т Ц К та С П, то вони можуть звернутися до нашого загону, до, саме до нашого відділу рекрутингу, ми здійснюємо їх оформлення і потім вже з відповідними документами, з пропозицією на зарахування ми його відправляємо в певний загін, де він бажає проходити службу.
Якщо от говорити про можливості кар'єрного зростання, от які у вас є е, пропозиції?
Громадяни України приймаються на первинні посади. Майже всі посади первинного значення в Державній прикордонній службі – це вже посади сержантсько-старшинського складу. Тому будь-який громадянин України в категорії від вісімнадцяти років, який має досвід служби або не має досвід військової служби, при наявності повної загальної середньої освіти, він приймається на службу і вже отримує військове звання молодший сержант. В подальшому, коли вже людина проходить базову військову підготовку, він трохи адаптується, вже на підрозділах можуть придивитися до цього військовослужбовця, дізнатися, які в нього є вміння, вподобання, можливо, він щось сам виявить бажання або стати оператором Б П Л А, або вирішить стати кінологом. То тоді вже людина знову направляється вже на навчання по спеціалізації і переміщується на посаду саме за цим напрямком, або це може бути посада вже відповідно вищого по грошовому забезпеченню та по військовому званню. Також е, військовослужбовці, які приймаються на службу за контрактом віком до тридцяти років, мають право отримати е, повну е, базову вищу освіту і отримати офіцерське звання, а саме вступивши в Національну академію Державної прикордонної служби.
Угу. А от розкажіть взагалі трішки про контракт для людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Які є от переваги порівняно, там, до прикладу, зі Збройними силами України, так?
Угу. А, ну, пер, особливості взагалі прикордонного рекрутингу заключаються в тому, що е, громадянин, який виявив е, бажання проходити службу за контрактом саме в Державній прикордонній службі, він під час оформлення не комунікує з представниками е, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І всі етапи добору, <coughs> я перепрошую, всі етапи добору він проходить а, в підрозділах Державної прикордонної служби, а саме це рекрутинг Державної прикордонної служби, психологічне тестування та військова лікарська комісія. Це відбувається саме в установах Державної прикордонної служби. Вікова категорія вісімнадцять двадцять чотири може підписати два різних контракти. Перший контракт – це на небойові посади, а саме служба на Львівщині. Контракт цей е, терміном на один рік е, підписує вікова категорія вісімнадцять до двадцяти п'яти років. А також Державна прикордонна служба приймає участь в пілотному проєкті. Це контракт, де виплачується однораз грошова винагорода один мільйон гривень. У нас є певні бойові частини Державної прикордонної служби, де молодь, яка вирішила саме підписати такий контракт, може звернутися теж до нас, до відділу нашого рекрутингу, і ми скомунікуємо з цими нашими загонами бригадного типу. Він пройде у нас етапи добору і буде направлений проходити службу по цьому мільйонному контракту саме в, в один із загонів бригадного типу.
От розкажіть про процедуру саме підписання контракту і які першочергові вимоги до кандидатів.
Ну, перша, перший етап – це коли людина взагалі вирішила отримати якусь інформацію стосовно військової служби, вона звертається до відділу рекрутингу, який знаходиться е, у місті Львів за адресою вулиця Личаківська, сімдесят чотири, або може зателефонувати нам за адресою, за телефоном нуль шістдесят сім двадцять дев'ять двадцять п'ять сто дев'ятнадцять, або також на офіційній сторінці в Фейсбуці сьомого прикордонного Карпатського загону у нас є посилання на анкетування, де людина може заповнити цю анкету, а вже наші рекрутери потім в подальшому з нею зв'яжуться.
От. Первинна – це первинна бесіда. Вона може бути, як людина прибуває до відділу рекрутингу, або людина в телефонному режимі, ми з нею спілкуємося. Якщо вже людина дійсно визначилася, що бажає проходити службу за контрактом в Державній прикордонній службі, вона пише заяву і розпочинається її оформлення. Це професійно-психологічний відбір, який здійснюється психологом Державної прикордонної служби. Також з'ясовуються е, підстави, по яким, наприклад, ми не можемо брати певних громадян, тому що Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення. Це громадяни, які мають судимість непогашену, або громадяни, які до звернення до нас проходили службу в будь-якому військовому формуванні і були звільнені за негативною статтею. А також, якщо немає такої перешкоди, то громадянин збирає медичні документи відповідно до переліку, який ми надаємо. І наступний етап – це проходження військово-лікарської комісії. Хочу наголосити на те, що військово-лікарську комісію також вони проходять не в військкоматі, а суто в госпіталях Державної прикордонної служби. Це може бути або Львів, або Київ, або місто Одеса. Після проходження тестування, перевірки та військово-лікарської комісії формуються вже матеріали вивчення кандидата, пропонується йому певні посади, підрозділи, де він, ну, попередньо ми це обговорюємо так само, і вже люд, кандидат направляється до відділу кадрів на підписання контракту. Також ще хочу наголосити, що саме в Державній прикордонній службі є унікальна можливість, а саме при підписанні первинного контракту всі громадянини, по-перше, мають право обрати підрозділ, де вони бажають проходити службу, посаду, а також не рік часу вони не направляються в зону проведення бойових дій. Це найголовніший такий зараз показник, що людина протягом року вона може проходити службу на Львівщині, адаптовуватися взагалі до військової служби. І в подальшому, тому що основні функції все ж таки Державної прикордонної служби – це охорона державного кордону, це пропуск громадян через державний кордон. І в подальшому вона може і далі проходити службу саме тут, на Львівщині.
От що краще, мобілізація чи все ж таки контракт?
Ну, на мою думку, це контракт. Багато громадян, які приходять по мобілізації, вони думають, що вони, коли у нас закінчиться дія воєнного стану, вони зразу їх звільнять, зразу ж після підписання наказу, да, і вони е, може спокійно звільнитися. Скоріш за всього, після того, як буде закінчення дії воєнного стану, можливо, буде оголошений особливий період, і все ж таки в кожного військовослужбовця, який призваний по мобілізації, в нього будуть визначені терміни, які він повинен відслужити для того, щоб мати право на звільнення. І, скоріш за всього, такі терміни, вони майже всі будуть співпадати з термінами служби за контрактом. А якщо громадянин, але ж коли людина приходить по мобілізації, то вона вже не, не має права вибору підрозділу, посади, місця проходження служби. <clears throat> Коли людина приходить свідомо на підписання контракту, то перше вона вибирає місце проходження служби, може вибрати посаду. Також при підписанні контракту, якщо, наприклад, це рядова посада, то громадянин отримає підйомну допомогу, це одноразова грошова винагорода в розмірі двадцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо сержантського старшинського складу посада, це те вже в розмірі двадцяти семи тисяч гривень. Також військовослужбовці за контрактом мають право оформити а, виплату на компенсацію за піднайом житла. Хотіла би додати те, що багато все ж таки порадити нашим слухачам, які розглядають проходження служби, можливо, в них є знайомі, які замислюються над цим, що все ж таки треба виконати свій військовий обов'язок, не чекати, коли їх десь е, схоплять Т Ц К та С П, да, і де будуть вони відправлені в якийсь е, підрозділ або Збройних сил, або Нацгвардії, або Державної прикордонної служби, а все ж таки свідомо е, прийти до нас, до відділу рекрутингу, хоча б первинно можна пройти консультацію, а в подальшому вже далі думати стосовно своєї служби.
Пані Олено, щиро дякую вам за таку детальну розмову, за детальні роз'яснення. Тож, якщо ви розмірковуєте про службу в Держприкордонслужбі, хочете отримати якусь стабільність, кар'єрне зростання, соціальний пакет, детальну інформацію можете з'ясовувати і дізнаватись на ем, сторінках, власне, у соцмережах сьомого прикордонно-карпатського загону. Вам, пані Олено, ще раз щиро дякую і до зустрічі.
Дякую вам.